сьомого березня в будинку культури Тетіївської об'єднаної територіальної громади відбулися урочисті заходи з нагоди Міжнародного жіночого дня.
Згадай, згадай, була любов по самі вінця. Згадай, згадай, була весна між нами через край. Згадай, згадай, любов між нас, вона нам сниться. Ти все згадай, згадай, згадай.
В цей день всі теплі слова привітань та найщиріші побажання линули на адресу жінок.
Хочу привітати всіх жінок Тетіївщини з наступаючим святом восьмого березня, побажати всім здоров'я, щастя, благополуччя, кохання, щоб завжди вони залишалися такими чарівними, неповторними жіночками.
Любові, кохання, да, да, як вам сказати, щоб ви нас завжди радували, завжди були для нас, ну, я знаю, як сонечко весняне. О. Ну, я знаю, що наші жінки самі кращі, самі лучші. Ну, щастя, здоров'я всім.
Міський голова Тетіївської об'єднаної територіальної громади Руслан Майструк в своєму вітальному слові побажав жінкам Тетіївщини добра, сімейного затишку, добробуту та залишатися завжди чарівними, милими та коханими. Руслан Володимирович відзначив представниць прекрасної статі пам'ятними подарунками, квітами та подяками.
Ви нам, чоловікам, даруєте своє кохання, щастя, добробут, свою ласку. І дійсно з дитинства я пам'ятаю, як хотілося привітати матерів, вчителів, своїх знайомих, тому що це свято, яке символізує собою, проносить насамперед любов, любов душі.
Помічник народного депутата України Віталія Гудзенка Євгеній Гудзенко, виконуюча обов'язки голови райдержадміністрації Надія Дячук та заступник голови райради Олександр Поліщук також приєдналися до привітань.
Бажаю всім вам міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя, достатку. Нехай в кожному домі, в кожному серці живе весна, радість, тепло і благополуччя.
Щоб ви завжди були такі лагідні, щасливі в житті, щоб у вас в сім'ях все складалося завжди благополучно, щоб було завжди любов, кохання.
Приємною несподіванкою стали квіти від народного депутата України Віталія Гудзенка для кожної жінки, яка була присутня на святковому заході.
Нехай любов завжди панує у ваших серцях та діліться її з чоловіками, бо без вашого кохання, без вашої підтримки у чоловіка не буде такого стимулу працювати та повертати гори.
Під час святкового концерту всі музичні вітання від аматорів сцени Тетіївщини линули на адресу чарівних жінок.
Бабусі співаю, усміхаюся їй. Бабусі, бабусі, найкращі мої. Бабусю, бабусю, голубко моя, як добре, бабусю, що в тебе є я. Мама молится Господу, чтоб от невзгод он хранил меня, чтоб каждый день в этом мире злом со мною рядом он был всегда.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, цюкрики, калина, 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 комарики, цюкрики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, цюкрики, дівчина, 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 комарики, цюкрики, дівчина, калинонька червоная, моя, моя, мой, дівчинонька молодая, моя, моя, мой.
Теплим сонцем і дощами, оскільки ти в житті пройшов, та зрозумів лише з роками, найбільше світла це від мами, найзаповітніша це мамина любов.